Чи я мудачка за те, що сказала хлопцеві моєї співмешканки, що він не може жити з нами? Я дівчина, мені двадцять шість років. Я ділю квартиру з моєю співмешканкою, назвемо її Ел, їй двадцять п'ять. Ми підписали оренду разом, платимо порівну за оренду та комунальні послуги, і з самого початку ми домовилися про спокійне і чесне співжиття. Близько трьох місяців тому Ел почала зустрічатися з хлопцем. Спершу мене не хвилювало, коли він залишався на ніч раз чи два рази на тиждень, але це дуже швидко вийшло із-під контролю. Тепер він тут п'ять-шість ночей на тиждень, а інколи і весь тиждень. Він щодня приймає душ у нас, користується електрикою та водою, їсть наші продукти, включно з моїми, і навіть залишає свій одяг у нашій пральній машині. Фактично, він отримує всі переваги життя тут, не витрачаючи ні копійки. Я спробувала поговорити спокійно. Сказала Ел, що якщо її хлопець фактично живе з нами, він повинен хоча б допомагати з орендною платою чи комуналкою, бо мені здається несправедливим платити половину, коли третя особа користується нашими ресурсами. Ел за це дуже образилась на мене і сказала: «Він мій гість, а не твій, і ти не можеш ним керувати». Я уточнила, що я не проти його відвідувань взагалі, але його постійна присутність майже кожного дня – це нерозумно. Я плачу оренду та рахунки, щоб жити з однією людиною, а не з випадковим хлопцем, який не підписував оренду. Тепер Ел розповідає нашим спільним друзям, що я територіальна, ревнива і контролююча, і що я перебільшую, бо не хочу бачити її щасливою. Чесно кажучи, справа не в її стосунках, а в справедливості та межах. Питання: чи я мудачка за те, що попросила скоротити час, який її хлопець проводить у нашій квартирі, а по факту живе тут?